Синоптики попереджують, в яких областях України будуть дощі, грози, град та шквали. А де буде аномальна спека, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 15 липня, холодні дощі йтимуть у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Сумській та Полтавській областях. На всій решті території країни без опадів та буде панувати чудова сонячна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході країни буде від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території буде спекотніше – від плюс 29 до плюс 33 градусів, а на півдні взагалі до плюс 36. Вночі на заході країни до плюс 16 градусів тепла. На всій решті території тепліше від плюс 18 до плюс 23 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 16 липня, проливні дощі будуть йти у Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Рівненській та Волинській областях. На решті території опадів не очікується та буде переважати суха сонячна погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході через дощі буде нижчою – від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 28 до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. У четвер, 17 липня, опади накриють майже всю територію України. Сухо та сонячно у четвер буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі місцями проливні. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря на заході від плюс 23 до плюс 25 градусів в день. На всій решті території буде від плюс 28 до плюс 34 градусів тепла, вночі на заході до плюс 16 градусів. На всій решті території від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!